Оночки, саме головне підарас. Ось очки він пиздує. Ось о, ну дебіл, ну, їбо, кот, одійди. Ну де. Красавчик, їбать. Men's Health, блядь. Плейбой. Мене приваблюють його шкарпетки.
Це бабські шкарпетки.
В'язані шкарпетки з собачої шерсті.
Я не при чому, це бабські шкарпетки.
Ну, звичайно.
Двохсантиметрова шерсть.
І ось ця міні-юбка чи міні-шорти.
Міні-панталони.
<laughs> Красавчик. Він мені подобається.
Козя, Козя, покажи підсух. Козя, Козя.
Козя! Козя! Козлюк, бля! Козлюк! Ну, підар. Чу, Козлюк, Козлюк, біцуху покажи. Оце біцуха. Ось о мої колеги.
Толік сняв?
Оператори. Зняв. Ми знімаємо наш клас. Половина класу йобнутих, половина класу нормальних. Ну що ж, у нас реклама, шановні друзі. Підараса зараз немає, нема кого знімати.
Не, другі лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Любі друзі, я забув сказати. Це Пушкін Олександр Сергійович.
Рідко не згадую про тебе. Дні занадто куці і малі. Ще не всі чорти живуть. Ще не всі чорти живуть на небі. Ні.
Що ні?
Ще не всі чорти живуть на небі. Ходить їх до біса на землі. Чи по землі? Ні, на землі.
Знімай, я
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви, поконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без любові їх, без очей їх і рук.
Висоцький, блін.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Хай мовчать Америка, Росія. Блядь, я так сказав. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка, Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають... Час. Да. Хай палають хмари бурякові, хай сичать.
Якийсь ненормальний, блядь. Що таке?
Оце слово. Обраші все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Все.